Добрий день, шановні гості! Раді вас у нас вітати. Просимо в нашій господі в семінарі участь взяти.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, запрошуємо вас на семінар щиро.
Вас вітають діти старшої групи з композицією «Дивна квітка». Форма роботи – горизонтальний пластичний балет.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари розуміють, що на нашій Україні згинула надія. Доки зацвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки зацвіте калина й разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити? Солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилось замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки зацвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки зацвіте калина й разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки зацвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки зацвіте калина й разом ми у полі, не розділять Україну Вороги ніколи, доки в нас цвіте калина, й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти, доки в нас цвіте калина, й разом ми гуртом, не розділять Україну вороги ніколи.
Гей! Гей! Гей!
І захищать її від ворогів.
Здоров, пане атамане.
Здорово були хлопці та дівчата. А ви хто такі?
Ми нащадки козацького роду.
Я козак Вернигора, смілива, чесна людина, найдорожча мені батьківщина.
І я козак спритний, слабкому захисник, цінити побратими звик. Я козак Вернидуб, усім народам друг, і лицарський в мене дух.
Оце так. А що трапилось?
Проблема в нас.
Яка проблема?
Хочемо хортингом займатися.
Оце проблема так проблема. Сідайте, будемо думу думати. Так, думаємо гарненько. От, так що будемо робити?
Придумала, будемо тренуватися.
Що? А для чого вам цей хортинг потрібен?
В хортинг я прийшла навчитись, тренуватись, а не битись, тренувати дух і тіло, поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари та прийоми.
Так, а ще?
Так із себе вимагати, щоб завжди перемагати, до кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Всі традиції їх вивчати, слово сказав не тримати. І якщо потрібно вміти, батька мати захистити.
Бути сильним і як сил, боронити батьківщину, стати гідний честі слави української держави.
Ох і славне товариство зібралося тут нині. Ой, попріють вас, що ви, друзі мої милі. Тож є охота тренувати, силу, спритність розвивати і відвагу молодецьку, як у козаків ведеться, є?
Так!
Умо всі в коло ставайте. Так, швиденько всі стали. Так. Коло всі поруч біля, стали біля мене і потупали ногами дружно веселенько. Ну а зараз розійдіться, плесніть у долоні. Всі присіли, підвелися, щічки Червоні. Раз підняли руки вгору, два схилилися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкнетеся підлоги. Три, чотири, стали прямо. Продовжуємо наші вправи. Крок вперед і стрибки. Стрибки, ніби коні ви прудкі. Ну а зараз нахилились, право вліво поклонились, руку вгору прямо так, покрутили, як вітряк, помахали, зупинились, а тепер усі присіли, підвелися, стали прямо, закінчились наші вправи. Ось розминку ми пройшли. В полі гарбузи знайшли. Тож у лінію ставайте. І гарбузи. Стали в лінію гарненько.
А зараз, хлопці, всі на коліна, на машина сама.
І гарбузи передавайте.
Сусіде, сусіде, повідай одну річ, позич ми свою жінку, вона
Так. Ой, гарбуз закотився. Так. Покладемо їх додолу і покотимо додому.
ніч. Лелека відчинить в аптеку, місто п'яний людям спирт. Тече вода каламутна, моя мила чогось смутна.
Так. Прикотили всі додому. Покидаємо в комору. Сіли. Гарбузи взяли в ноги. Так, гарненько. Лягли. Працюють ноги. Почали. Раз.
Гопак лопати!
Опустили. І ще. Два. Опустили. Ще три. Опустили. А тепер передаємо в руки. В руки і ручки вгору. Два. Ноги. Вниз. В руки.
Ішов козак козаком, ішов козак козаком, до дівчини серденько.
Два. Вгору. Опустились. Сіли, встали. Так, гарбузи готові. Піднімайтеся, малята. Будемо гарбузи в комору передавати.
Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. А зараз пісенька.
Добру справу ми зробили. А тепер візьмемось за діло. Щоб сміливими і гарними, добрими стати, будемо хортингом тепер займатися. Направо.
Я пішов з вечина додому, зайшла мені чорна кура дорогу.
Пішли.
Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому.
Стопа коліна.
Мені бракує слів. Літом я родився в полі при луні, раді були люди, родичі мої. Та в тебе, Яремо, мудра голова, тільки в твоїм лобі олії нема. Оце я, Ярема, оце, оце, о, пе, пе, оце я, Ярема, мудра голова. Оце я, Ярема, оце, оце, о, пе, пе, оце я, Ярема, мудра голова. Оце я, Ярема, оце, оце, о, пе, пе, оце я, Ярема, мудра голова. Ото я, Ярема, ото, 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 ото я, Ярема, мудра голова. Святку весілля, на весіллі люди, а музика ріже, пісня побіг руля, а музика ріже, пісня побіг руля. Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа, а стара холєра хоче кавалера. Гей, гоп, Канада, старих баб і мало, молодих давайте, а ви, хлопці, грайте. А тепер українською коломийки! Горе, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Горе, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. А зараз, хлопці, всі
Є! Побігли за мною швиденько!
Сусіде, сусіде.
Козаки ви справді вправні. Хортингом займатись вправі, тренувати дух і тіло, поєдинки вести вміло. Розібралися парами швиденько. Раз. Сіли. Перша пара. Ближче стали. Раз. Розвернулися. Соня. Витягнули ножки, витягнули ноги, витягнули. Сюди, сюди. Витягнули ноги, витягнули. Витягнули ноги. Витягнули. Так, готові? Пішли. Раз. Два, потренуємося. Три, чотири, п'ять. Оп! Оп! Молодці. Раз. Так. Прийняти планку. Готові? Так, швидко не починаємо, починаємо повільно. Ап! Ап! На середину стали раз. Плече. Приготували. Пішли. Тренуємося. Ап! Ап! Встали. Так, рівненько один одного привітали. Так, всі ви, діти, молодці. Ви найсправжні козаки. Поморились? Справа в тому, нам потрібно зняти втому. Відпочинок – звична справа, а для вас вона забава. Тож у коло всі ставайте. Головами всередину лягайте. І за зіркою спостерігайте очима.
Відпочили? Піднімайтесь і у лінію ставайте. Швиденько. Так. Козаки, ви справді здібні. Чи є ще такі подібні? Тож до іспиту на зрілість, силу, стійкість та кмітливість я загадку, ви відгадку. Ну ж бо, хто з вас роздивився, де наш хортинг народився? Ні в родині, ні в садочку він родився.
В Україні!
На спортивні змагання, а ще на тренування. Що вдягнемо ми? Ця спортивна обновка називається
Фортовка!
Хортинг вчить і батька, і сина захищати.
Батьківщину!
А іще він вчить завзято шанувати батька.
Мати!
Ми з вами гарно тренувались, всі хортингом займались. Будем як спортсмени жити і навчатись, і...
І дружити!
Ось наше заняття дійшло до кінця. Всім учасникам і глядачам даю раду. <laughs> Даю, даю раду. Будьте, пам'ятайте завжди, завжди про братство і згоду, бо ми є нащадки
Козацького роду!
Направо!
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся І живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.